Так, доброго раночку, доброе утро. Сегодня у нас классное десятое число, десятое сентября. Очень е, дуже класний такий день. Це у нас е, вже йдуть нові енергії. І сьогодні ми з вами зробимо суперкруту практику для підвищення самоцінності. Ми спочатку зробимо таку вправу, «Коштовність» називається, я її дуже сильно люблю. Вона займе десь приблизно сім хвилин, це як така медитативна практика, ми її зробимо, а потім потрібно буде записати висновки з цієї практики, що ти відчуєш, і якісь свої усвідомлення. Так, хорошо. Наша мета цієї практики – це підвищення самооцінки і відчути свою цю, згадати, бо ми знаємо всі, що ми унікальні, що ми цінні, але чомусь ми постійно про це забуваємо. Нам потрібно, щоб хтось приходив, якась людина, і нам говорила: Катя, там, Наташа, ти там класна, там, Юля, ти суперова. Да? Чомусь ми постійно чекаємо цю фігуру, яка прийде нам і буде підтверджувати, що ми круті, що ми класні. І наша задача змінити свій стан на розслаблення і на цінність себе. Добре, і зараз, Кать, твоя так улюблена, те, що ти любиш, ми сідаємо зручно, можна прилягти, спертися там на якусь спинку. І ми зараз себе будемо уявляти на березі моря. І зараз опинись на березі моря. І твоя задача зараз в свої уяви побачити себе, як ти йдеш уздовж нього, по берегу. І ти дивишся собі під ноги і бачиш безліч піщинок, мільярди піщин. Нахились, будь ласка, і візьми трошечки піску і поклади його перед собою на долоню. І коли ти на них дивишся, на ці піщинки, вони тобі здаються однаковими. Але якщо подивитись на них під мікроскопом, то можна побачити, що всі вони як сніжинки, зовсім різні.
І коли ми дивимося на цей пісок, ми не можемо розрізнити і побачити індивідуальність кожної піщинки. І більшість людей почувають себе як пісок. Ми відчуваємо себе піском. Але насправді ми не пісок. І зараз зрозумій, що серед цих піщин є ви. І ти – це драгоцінний камінь, маленький. Але якщо розглянути його, він неймовірно красивий. Подумай зараз, який ти драгоцінний камінь. Подивись, який він неймовірно чудовий камінь. Ти повинна знати, що серед якої кількості піску ти б не знаходилася, ти завжди драгоцінний камінь. Ти драгоцінність. Завжди. Як би ти не була одягнена, як би ти не виглядала, як би себе не почувала, у яких би життєвих обставинах ти не знаходилась, ти завжди діамант, сапфір або той камінь, який ти відчула у собі. Відчуй, що ти коштовність, драгоцінна. Ти повинна запам'ятати на все життя. Хоч би що ні відбувалося, нічого не змінюється. І тепер візьми свій дорогоцінний камінь у руку, подивись на нього уважно. Він є обособленням твоєї душі, твоїх талантів, внутрішньої сили, твого досвіду, твоїх здібностей, твоєї доброти і краси.
І поклади його на руку, і побач, як з твого каменю починає світити промені світла. Він світиться неймовірною красою. Відчуй, як ці промені піднімаються до самого неба, пробиваючи все на своєму шляху. Як ці промені зносять усі перепони в твоєму житті. І ти вмієш так світитись, якщо захочеш, якщо дозволиш бути собою. Ти можеш світитись до самого неба, і це світло залучить тобі будь-які ресурси, які тобі потрібні. Це гроші, люди, інформація. Все прийде до вас настільки швидко, стільки, скільки тобі потрібно, з неймовірною швидкістю. Цей камінь завжди живе у твоєму серці і висвітлює все твоє життя. І ти можеш відкрити очі, можеш записати, какие ресурсы, какой ты камень или что тебе пришло, что тебе поможет справиться с какой-то ситуацией, или какое у тебя состояние сейчас есть. Почувствуй эту силу внутреннюю, которая появилась. Не знаю, мне эта практика очень нравится, вспоминать, напоминать себе, что я вот такая драгоценность, уникальность, а не просто песчинка. І е, ті, хто будуть дивитися в записі, також можете написати під цим відео, як ви себе почуваєте під, після цієї практики. Можете її робити, коли у вас там не вистачає цього ресурсу. Окей. І зараз ми переходимо до, до цієї основної практики, яку вам потрібно буде самостійно зробити. Це практика самоцінність. І наша задача, запишіть собі перше завдання, це прописати від десяти до п'ятдесяти пунктів досвідів, котрі ви вже проживали за все своє життя. Там, де ви проявляли свою цінність в житті. І тут можна буде згадати вообще точку свою А, або, як її називають, точка Ж, з якої ви вилізли. Бо ми постійно про це забуваємо, де ми були. І нам потрібно згадати цю точку Ж, а якою я Катєю була в минулому? А з чим я взагалі стикалася, з якої сім'ї? Чи була моя сім'я там багата, і я вже все там мала, да? Ні, я не була. І нам потрібно згадати, де ми були і куди ми прийшли. І всі свої оці досягнення, свої досвіди, просто досвід. Це може бути елементарно, ти якийсь курс закінчила, ти на, на якийсь вебінар прийшла, ти е, переїхала в іншу країну, ти курила, бросила курити. Ми все це забуваємо і обезцінюємо. Ти там вживала алкоголь, перестала пити. Е, ти отримала вищу освіту. Я почала і, е, писати, і ми все це забуваємо. І згадуються такі речі, які просто колись я просто не мріяла мати вищу освіту. Бо в моєму оточенні були такі люди, які були просто на дні. Це були там алкаші, наркомани. І в моїй сім'ї не було вообще людей, які там отримували вищу освіту. І я вже хотіла похоронити себе і сказати, ну все, в мене теж не буде. Я згадую ці моменти, коли це був дев'яності там роки, і коли я сказала, та ні, я хочу цю вищу освіту. І в дев'яносто дев'ятому році після училища я пішла на першу свою роботу в податкову адміністрацію. Там загадала бажання, що я хочу мати вищу освіту. І я пішла в інститут, я оплачувала всі п'ять років самостійно, зі своєї зарплати відкладала свій інститут. І я знаю, на сто відсотків впевнена, що в тебе також є свої історії, які ти подолала, впоралася. І наша задача почати писати з фрази «Я крута». Чому? Прям напиши собі «Я реально крута», тому і таких п'ятдесят фраз, ну мінімум десять. Я почала писати, я вже робила колись цю практику. Вчора перед нашою зустрічю я писала, я знов згадала оцей стан, і я написала «Я крута», тому що повірила, що можу мати вищу освіту. Я навіть крута в тому, що я просто повірила. Бо я не вірила, що я та людина, яка може отримати вищу освіту.
Уявіть собі. І зараз в мене дві вищі освіти, магістратура психології, да, Шевченка закінчила, і ще багато-багато різних курсів, і навчань, і тренерський курс. Але це сталося тільки завдяки тому, що колись я просто в це повірила. І п'ятдесят мінімум пишемо. Ну, десять я сказала, але чим більше ви напишете, тим краще. Бо наша задача повернути, коли ми будемо це прописувати, чому важливо прописувати? Да, та я і так знаю, що це було. Але коли ми з вами пишемо, ми даємо свій сигнал мозку, згадуємо це і відчуваємо цю цінність. Я тільки вчора прописуючи ту фразу, що я тільки повірила, вже сьогодні прокинулася ще більше енергії. Тут зрозуміло, да? І наше друга, друге завдання, запишіть собі, обов'язково написати це. І після того, як ми напишемо, ми будемо це читати, ці всі, читати ці всі свої цінності, свої твердження про себе перед якоюсь важливою подією. Наприклад, ти йдеш на співбесіду, або ти хочеш, да, там, створити свій курс, або ти йдеш, хочеш орендувати приміщення, в тебе зараз якась нова стезя, нова якась подія в твоєму житті, або переїзд, як у мене зараз, в іншу країну. І я починаю втрачати свої сили. І думаю, ну як, я нікого не знаю тут, як я тут почну, де мої клієнти, де я їх візьму? І тоді я беру свої твердження, свої ці, за весь свій шлях, скільки вам зараз років, комусь там тридцять, комусь сорок, комусь уже п'ятдесят. І ви побачите, що у вас за спиною є оце куча ваших досягнень, купа. І ви починаєте це читати, і в кожну взаємодію заходьте як на піковій цій зоні, в цій ейфорії підвищеного стану. От тільки після цього підняла свій рівень енергії і йду тоді на зустріч, і вже в іншому стані, а не в стані жертви. Іду на співбесіду і думаю, візьмуть мене чи не візьмуть. Вчора в мене була розмова ввечері з дівчинкою, яка розповідала, що як вона веде діалог з собою, що побачила, що вона працює в одній компанії, ну, в хорошій французькій, і там прислали їй там анкету заповнити, і там таємно, анонімно. І питаю, чи хочеш ти зараз змінювати роботу? Вона тільки написала, що ні, не хочу. І тут через двадцять хвилин буквально бачить пропозицію, де в неї в серце починає все колотатися, вона хоче. І як вона веде з собою всередині цей діалог.
А, та це ж так круто, та чо, ну, та я ж тільки вчора сказала, що я не хочу, не піду, не буду писати. Потім опять піднімається. Та це ж така крута пропозиція, мене не візьмуть. І оці всі думки наші, а якщо в тебе йокнуло, то ти туди йдеш. І це буде наш третій крок, запишіть собі третій крок. Ми кожного разу йдемо в свій страх. Чому? Люди, вообще всі ці сильні люди, вони сильні тільки з-за цього, що вони йдуть в цей страх постійно. От скажіть мені, будь ласка, ну, чи ви були у вас такі історії, коли тобі було дуже страшно, ти пішла туди, а потім там прорив такий. І ти дивишся, блін, ну капець, ну класно ж, да? Ну класно, що я тоді не побоялася, купила там інструменти, почала це, ну, працювати, да, там робити ці тату брові. Ну страшно ж було. Ну а яка коса, крива, де я візьму, скільки коштує, і всі ці шляхи. І всі успішні люди, вони обов'язково проходять через страхи. І всі бідні люди, люди, які хочуть жити просто сірим якимось життям, просто от прокидатися, поїсти, поспати, піти там десь якусь зарплату отримати, потім прийти, лягти спати. Отаке сіре життя. Ти хочеш жити таке сіре життя? Я колись раніше просто в мене піднімались такі жуткі страхи, бо я говорила собі, я не хочу жити, я не могла зрозуміти, я не хочу бути такою, я не хочу просрати своє життя, я не хочу просто жити, ну, спати, жрати і срати, і просто потім лягти спати. Так. Мене чути, Катюш? Да? Та входящий вызов був, да. На самому, да, цікавому місці, що ми маємо прийняти рішення, що ми не хочемо жити таке життя. Якщо вам це відгукується, моя ідея, я не хочу. І я, для мене це равносильно смерті. Просто отак жити. Я не хочу. Життя не йде на прибавку. Мені не додається додаткові ще там десять років. Мені навпаки забирається. Я розумію, що мені вже сорок п'ять, і ми наближаємося ближче там до земельки, вибачте. Да? І давайте це усвідомлювати. І наша задача, третій пункт, це ми з вами йдемо постійно в страхи. І люди, які живуть у це сіре життя, чому вони сіре життя живуть? Тільки з-за того, що вони бояться. Вони бояться цього болю, з яким вони зустрінуться, там, бояться цього страху. І вони, ну ні, піду краще там побухаю, піду щось пожру, Звісно, легше, типу, піти щось пожрати, там щось бухнути, чим піти і щось нове зробити в цей страх. Ілі краще, як сьогодні зранку. Всі хочуть самооцінність, всі хочуть самооцінку. А хто прийшов на цю зустріч, народ? Ви хотіли самооцінку? Я точно знаю, що там ви хотіли. А хто прийшов? Ой, та так рано, та я там на роботі, ще щось. Да? А хто хотів, той прийшов. І тому також самі собі подякуйте, я собі прям дякую. У мене підвищений такий стан сьогодні, я дуже рада, що я повертаюся, що я дуже, ну, крута, що я тільки тридцятого серпня виїхала з України, і сьогодні десяте вересня, і я за місяць і десять днів я вже приходжу в свій стан, що я змогла за такий короткий час адаптуватися. Да, мені було капець як складно, але я радію, що я це пройшла. Ну, проходжу, я не буду говорити, що пройшла, мене ще чекає багато чого цікавого. Зараз йдемо в банк, відкривати рахунки і так далі. І наша задача стати такою людиною, яка хоче яскравого життя, іншого. І ми йдемо в цей страх по-любому. Кожного разу ми в нього не відворачуємося від нього, а йдемо. Да, мені страшно платити тут ще зараз за оренду, да, мені страшно за оренду цієї квартири платити, да, Каті страшно за оренду приміщення платити, бо вона перший досвід свій в Німеччині, там, в євро платити, це і мені в євро, і Каті в євро. Да, це страшно. Але ми йдемо, подивимося, що з цього вийде. І я говорила вже на початку, що у нас залишилось з вами ще три хвилинки, що ми думали, що наша самоцінність залежить від когось, але це неправда. Поки ми самі це не відчуємо, що я коштовність, що я цінність, і воно має бути всередині. Друге, ми маємо зробити підсумки, що ми вже зробили за це життя. Ми звикли це обезцінювати. А ви зараз подивіться, скільки ви там за тридцять, за сорок років пройшли. Ми не бачимо свій шлях. Ми забули, що та Юля, де вона була? І ми пишемо, да, я нагадую, що я крута, тому що. І обов'язково під цим відео, я не знаю, де я його буду розміщувати, в якій там групі, чи це буде в телеграм-каналі, чи це буде на Ютубі, ще десь. Поділіться, будь ласка, після того, як ви зробите практику, поділіться своїми цими п'ятдесятьма, або хочете сто напишіть своїх досягнень. Я вчора почала це робити вновь, ще раз, да? Я змогла на ніч перед сном написати тільки дев'ятнадцять.
Я написала, що я крута, щоб змогла загадати бажання приїхати в Іспанію. Люди бояться загадувати бажання. Не то, що їх здійснювати, ви розумієте? Ви круті тільки, що ви просто вже загадуєте ці бажання і хочете щось мати, щось змінити. Це вже крутізна в цьому. Не треба вже там щось ще робити. Тому на цьому все. Ми через декілька днів зробимо ще крутішу практику з диханням, праймінг називається, яку я, кажу ще раз, взяла у Богданочки, а Богданочка взяла її у Брайана Трейсі. І це просто практика, яку роблять мільйонери, мільярдери, яка коштує там п'ять тисяч євро, за яку заплатила Богдана. Я в неї заплатила там на курсі школа, «Нова школа реальності». Тому вас запрошую, ми будемо практикувати разом, ставати кращою версією себе. Дякую, хто прийшов сьогодні. Так, мікрофон.
Дякую, дякую.
Спасибо, Катюша, да.
Практику.
Я зупиняю запис.